Вітаю всіх зранку і запрошую на свою інформаційну зарядку, де ми не робимо, як я завжди говорю, фізичних вправ, а говоримо про важливі та актуальні новини. Починайте свій день інформаційний з інформаційної зарядки. Отже, сьогодні, десяте червня, вівторок, говоримо про наступне. Події у Лос-Анджелесі, штаті Каліфорнія, ну, розгортаються не найкращим чином для Трампа. Хоч він там і заявляє, що він приймає суперрішення, він прийняв рішення додатково відправити в Лос-Анджелес. Раніше було відправлено дві тисячі нацгвардійців, а зараз сімсот морських піхотинців і дві тисячі резервістів. І це викликало занепокоєння у тих, хто займається громадянськими правами, бо це фактично, ну, військовослужбовці, які перебувають на службі, застосування їх всередині Сполучених Штатів Америки, це викликало якраз саме у них, тих, хто виступає за права людей, за громадські права, викликало занепокоєння. І про це також говорив і губернатор Каліфорнії, демократ Гевін Ньюсом. Він там вже вживає судових заходів, він заявив, що вперше за останні шістдесят років федеральна влада не порадилась з місцевою владою, тобто прийняли це рішення без консультацій з місцевою владою. Ну а Дональд Трамп звинувачений в компетенції як його, так і мера Лос-Анджелеса. І там на запитання журналістів, чи буде заарештовувати він губернатора Каліфорнії, він сказав, це було б чудово. Ну і відреагував вже Гевін Ньюсом, він написав, що президент-диктатор вже хоче арештувати губернатора, що насправді це є, ну, виходить за всі рамки, бо неважливо, губернатор республіканець чи демократ. Так чи інакше, ситуація там непроста. У понеділок також були протистояння, сутички протестантів із правоохоронцями. Нагадаю, що все це почалося через саме імміграційну політику Сполучених Штатів Америки. Ну, зокрема ж, мова йде про Дональда Трампа. І вчора, і сьогодні президентка Мексики Клаудія Шейнбаум, вона також виступає, що треба дотримуватися прав людей у всій цій ситуації. Цікаве, ну, питання, на мою думку, щодо ядерних переговорів, переговорів Ірану та Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп там сказав, що передали якусь розумну пропозицію Ірану. Про це заявили в офісі прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху. Йому це передали, так розумію, для того, щоб не завдавали ударів по Ірану, щоб не зірвати ці перемовини, і що зустріч ніби має відбутися у четвер в Омані. Але сьогодні Міністерство закордонних справ Тегерану заявило, що зустріч відбудеться п'ятнадцятого червня у неділю в Омані, а в середу-четвер головний переговорник з боку Ірану, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі, він буде з візитом у Норвегії. І, до речі, раніше, ну, Тегеран відхилив пропозицію Сполучених Штатів Америки як неприйнятну, і він має дати свою пропозицію. Побачимо, як будуть розгортатися події стосовно цих всіх перемовин.
Також цікава, на мою думку, новина щодо телефонної розмови президента Китаю Сі Цзіньпіня з новообраним президентом Південної Кореї Лі Дже Меном. Вони говорили про вільну торгівлю. Сі Цзіньпін закликав до багатосторонності для того, щоб зберегти всі ці правила, які є. Ну, фактично, це всупереч тій політиці, яку хоче проводити у світовій торгівлі Дональд Трамп. Ми бачимо, що всі країни, ну, зокрема і Китай, вони намагаються цьому протистояти. І я думаю, що в них виходить, виходить і дуже непогано. Прем'єр-міністр Канади заявив вчора Марк Карні, що Канада витратить два відсотки свого В В П на оборону, що це треба давно зробити, ну, в контексті витрат країн-членів НАТО, а також він заявив, що треба зменшити залежність Канади, військову залежність від Сполучених Штатів Америки. І у Мексиці вчора військово-морські сили заявили, що вилучили сорок дві і дві тони, тобто сорок дві тони двісті кілограм метамфетаміну. Та Трамп, між іншим, якраз і чинить на Мексику тиск через метамфетамін, і він там ці от податки, тарифи хоче вводити через те, через крім мігрантів. Ну, так чи інакше, ситуація з боротьбою з наркотиками, вона посилюється. Ну і в цій ситуації буде мало аргументів у Трампа, щоб вводити якісь санкційні дії проти Мексики. Отакі новини на сьогодні, на десяте червня, я хотів вам повідомити. День тільки починається. Починайте свій день інформаційний з інформаційної зарядки. Долучайтесь. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!